Привіт, мої любі малята! Діти, у мене є до вас запитання. Чи полюбляєте ви дивитися на нічне небо? Дуже добре. А що ж можна побачити на нічному небі? Так, зірочки, місяць. А скільки на небі зірочок, знаєте? Їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо над нашою головою всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Вони лише здаються нам маленькими. Насправді зірки дуже великі. Діти, в центрі нашої галактики розташована найбільша зірка. Чи знаєте ви, як вона називається? Звичайно, це Сонце. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця, що складається з дев'яти планет та їхніх супутників, а також різного каміння, пилу та льоду, що літають довкола Сонця. Планети рухаються по певних траєкторіях, орбітах. Всі ці планети об'єднані в сонячну систему. Цю систему назвали сонячною. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що всі планети обертаються навколо Сонця. Сонце – це велика гаряча зірка. Вона зігріває та освітлює всі планети. У кожної планети свій власний шлях, який називається, вірно, орбіта. А ми з вами пам'ятаємо, що наша планета називається Земля. Так, нашу планету оточує безмежний простір, який називається космос. З найдавніших часів люди дивилися на небо і замислювалися про те, як би їм піднятися вище хмар і дізнатися, що ж там розташовано. Минуло багато часу, поки люди навчилися будувати літальні апарати. Діти, а чи знаєте ви, як називається злітний майданчик, з якого стартують космічні кораблі?
Цей майданчик називається космодром. Спочатку польоти здійснювали поодиноко, тобто одна людина. А вже потім в космос стали літати екіпажі по дві, три і більше людини. Ці екіпажі складалися з різних людей, різних національностей і називалися міжнародними. А якими якостями має володіти людина, щоб її допустили до польотів у космос? Як ви вважаєте? Так, людина, що бажає стати космонавтом, повинна бути розумною, освіченою, сміливою, а найголовніше, вона повинна бути сильною та здоровою. Скажіть, а чи хотілося б вам стати схожими на космонавтів? Такими ж сильними та здоровими? Тоді нам необхідно потренуватись. Пропоную вам виконати руханку. Ми на місяць прилетіли, на зручний майданчик сіли, у скафандри одяглись і гуляти подались. Як незвично нам ходити, так і хочеться злетіти. Тут на місяці шість раз легші стали ми ураз. Молодці! Ось ми і додали собі сил. Але космонавт повинен бути не тільки сильним і здоровим, а яким він ще має бути? Щоб вміти керувати таким великим космічним кораблем. Так, він має бути дуже освіченим, розумним та кмітливим. Тож пропоную пограти в гру та скласти речення за допомогою мнемодоріжки. Так, перше речення. Космонавт любить землю. Так, дуже добре. Друге речення. Спробуйте самостійно. Так, давайте разом перевіримо. Космонавт полюбляє фотографувати землю. Молодці. Далі дивимось. Перевіримо. Песик любить літати в ракеті. Дуже добре. Наступне.
Так, сонце зігріває землю. Наступне речення. Так, перевіряємо. Супутник фотографує землю. Далі. Хлопчик дивиться в телескоп. Дуже добре. І останнє речення. Космічний корабель сховався за сонцем. Розумнички, молодці! Тож на згадку про нашу невелику космічну подорож я пропоную нам виготовити справжній літальний апарат. Готові? Тоді розпочнімо! Для створення нашого космічного корабля нам знадобиться канцелярські резинки, різнокольорові фломастери або маркери, ножиці та два стаканчики. В мене один синього кольору, другий звичайний коричневого кольору. Спочатку нам потрібно на блакитному стаканчику зробити чотири надрізи паралельно один одному. Я їх відмічу для себе маркером. Та за допомогою ножиць зроблю невеличкі надрізи з одного боку та з іншого. Ось такі невеличкі надрізи мають у нас вийти. Беремо нашу канцелярську резинку, розрізаємо її навпіл, ось так, щоб вона стала довгою. Та з двох сторін робимо вузелки. Ось такі вузелки в нас вийшли. Далі одягаємо нашу резинку таким чином. Так у нас має вийти. Далі ми будемо оздоблювати наш літальний корабель. Це можна зробити за допомогою фломастерів, намалювати ілюмінатор або ж вирізати з кольорового паперу та приклеїти. Я буду малювати маркером. Намалюю один ілюмінатор. Ось такий ілюмінатор в мене вийшов. Ще я намалюю різні зірочки на своєму літальному кораблі. Ви можете оздобити свій літальний корабель будь-яким чином, так як вам подобається.
І наш літальний корабель готовий. І будемо його запускати за допомогою другого стаканчика. Беремо звичайний стаканчик, ставимо і згори надягаємо наш космічний корабель. Розпочинаємо відлік часу. Три, два, один. Полетіли! Так ви можете весело грати з космічним кораблем. Тож дізнаємось більше цікавого про космос, граючи разом зі мною.